Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії TECHNAXX, модель TE16. Постачається в фірмовій упаковці інвертор. Ось такий має вигляд, доволі потужний. Всередині також дроти підключення масивні. Ось такі. І також маємо детальну інструкцію. Ось такий в пластиковому корпусі інвертор. З тильної сторони бачимо масивний кулер для охолодження, також роз'єми для підключення дротів. І на передній панелі бачимо дві розетки, кнопку ввімкнення і два повноцінних роз'єма USB, один на 1 А, інший на 2,1 А. Потужність даного інвертора заявлена номінальна 1200 Вт, максимальна потужність 2400 Вт. В даному інверторі синусоїдна модифікована.